Шалом, це Славко. Бувають дні настільки важкі, що хочеться відволіктися від реальності. Але спочатку за неї, як ви бачите, важко бути пророком. Я казав, що вирішальна стадія почнеться в другій половині січня боротьби з нашою енергетикою, з нашою інфраструктурою енергетичною. Вона таки успішно розвивається. Коли ви бачите динаміку включення світла, то ви це відчуваєте на собі. Я вам всім раджу вести такий щоденник подачі світла, щоб зрозуміти динаміку. І після сьогоднішніх ударів ситуація краще не стане. І от поки що ми є з електрикою. Ну, ясно, що в цьому нам допомагають наші героїчні ТЕК в цій боротьбі з електроенергією. Зараз, ви знаєте, зараз почалася якась, продовжується якась купля, купівля-продаж електроенергії, і де там продається українське, і де там купується іноземне дорожче, нікому не ясно. Я сподіваюся, що за прокладки. І якщо не Путін один, то вдвох з своїми партнерами з ТЕК вони нас мають доконати або не доконати. Швидко за це ми дізнаємося. А поки у нас є ще світло, я вам раджу теж відволіктися. Я вам раджу оцей серіал для підготованого глядача, споживача «Бонд. Старі друзі, нові вороги». Ну що тут, якщо дивитися цей фільм, можна зрозуміти, чому так довго нам не буде леопардів, бо, розумієте, все кіномистецтво Німеччини ліве, як і все кіномистецтво, я скажу, і Сполучених Штатів, і Європи, це така його, це такий домен лівих. Але попри все, фільм базується на історичних подіях, зокрема на особі Отто Джона, першого керівника управління боротьби за захід Конституції німецької контррозвідки політичної, політичної поліції, я би сказав, і Рейнхарда Гелена, голова тоді ще організації Гелена, а потім Б Н Д. Маєте подивитися, це події п'ятдесят четвертого року, спойлеріть я не буду, там єдине, що ви вже в першій серії побачите, це особу Алоїса Брюнера, хауптштурмфюрера ес ес, відповідального за знищення євреїв, в тому числі на території колишнього Радянського Союзу. Щодо змови, яка там нібито кнується, я якихось історичних аналогів не бачу, мені самому цікаво, я ще подивився завдяки вимкненням світла лише половину, раджу вам подивитися, але оця от лівізна, котра так глибоко проникла в німецьке суспільство, котре там відчувається в усьому, в естетиці, в кіноцитатах, в сюжеті. Власне, це одна з причин того, чому ми довгий час будемо сам на сам бачити, Німеччина зараз нам у відповідь на ці удари допоможе обладнанням з нагнітання тепла. Будуть нагнітати тепло, я сподіваюся, що будуть нагнітати його і в том дом, і в той дім в Дніпрі, котрий зруйнували росіяни ракетою. Що можна сказати, легко бути американською послицею, чи послиною, чи посолкою. Пані посол, я скажу, все-таки стара людина, мені можна, без фемінітивів. Легко бути пані посол і говорити, що це безсилля Росії. Я б не сказав, що це безсилля Росії, це, якби це безсилля Росії не, пов... не, не, не знайшло б собі союзника в наших ТЕК, в нашій енергосистемі, то можна було б говорити за безсилля. А так, ясно, вони, як сказати, міряють все критеріями минулих конфліктів, як зрештою я. Отут от мене нещодавно дорікали моїми прогнозами, ну, зрозумійте, ситуація змінюється. Коли я говорив за їхнє безсилля і за те, що ми маємо можливість вчинити якісь дії, що знову темп операції може до нас повернутися після якоїсь авантюри російської, то я ж відразу сказати, вон нові ж дані надходять постійно. Я ж не знав, в якому паршивому стані наша піхота. Що ми все літо ми прощовкали це от переформування Т Р О в піхотні бригади, що ми маємо малочисельні роти. Зрештою, це все відкривається. І той самий Гелен, він же ж прощовкав не тільки Сталінград, він, він прощовкав і Багратіон, і операцію сорок четвертого року, що не завадило йому в подальшому проводити розвідувальну діяльність. Кожен прощовки, то собі, коли сам собі розвідка, сам собі контррозвідка, сам собі аналітик, сам собі зборщик інформації. Тому треба аналізувати і виходити з постійно змінних даних. Коли змінюються вводні, змінюються і результати. От на дану, от на, на другу половину, що можна сказати зараз? Найгіршим для нас є стабільність російського фронту. Можна зрозуміти, чого хочуть росіяни. Росіяни насправді хочуть утримати стабільним фронт, стабільним лінію оборони, щоб перетворити її на лінію розподілу, на демаркаційну лінію, а в перспективі може навіть і на кордон. Чи вони з цією метою відмовляться від наступальних операцій? Я б дуже хотів, як і інші аналітики, щоб не відмовилися. Це от призначення Герасимова дає нам надію на те, що росіяни вчинять якусь авантюру, чи вчинять її з, з лінії фронту, чи з півночі, бо це, власне, єдине, що дозволить нам розшатати цю систему, вони втратять стабільність в обороні, є можливість буде вклинитися. Бо для нас, розумієте, найгіршим є стабільна лінія фронту. Стабільна лінія фронту в цій ситуації з невеликим постачанням з боку Заходу і з російськими черговими мобілізаціями, вона приведе, як з китайцями, вона приведе в війни в Кореї до рано чи пізно до замирення по лінії фронту. Ви можете собі не сумніватися, що замирення буде відбуватися по лінії фронту. І от важить, щоб ця лінія фронту не була для нас така сама, як зараз. А для росіян, навпаки, вона важить така сама, як зараз. І якщо Путін вимагає визнати цю ситуацію, а ми не готові, Сполучені Штати Америки роблять вигляд, чи справді теж підтримують нас в тому, що не готові прийняти такий кордон, то він буде намагатися погіршити ситуацію для нас. Він її погіршує як ракетними ударами, ви бачите. Я сьогодні, відверто сказати, сподівався балістичних ракет, то запався, запасся надійним засобом протидії і навіть вжив його трохи, але, на моє нещастя, на наше нещастя, що, мабуть, балістичні ракети все ще попереду, ми побачимо їх, може, тоді, коли електрика зме, подача електрики зменшиться ще в нашій системі, в наших будинках. Але не будемо загадувати, наразі ми не готові говорити за застосування балістичних ракет. Я сьогодні, і добре, що я рано не виступив, бо я сподівався, що це таки удар балістичними ракетами вже відбувся, і що ситуація набрала нової якості. Поки що почекаємо з цим апокаліпсисом трошечки. Поговоримо за ситуацію в цьому. І тому він її погіршує, Путін. Погіршує як ударами по енергетичній інфраструктурі цілком вдалими, ну, враховуючи свого партнера в ТЕК, партнерів своїх спарених. Це не значить, що вони працюють на Путіна, це значить, що от їхня діяльність економічна, вона в цілому посилює ефект, ефективність ударів російських. І так само він буде змагати, ми на це маємо сподіватися, що він буде змагати погіршити ситуацію і на фронті, або створити новий фронт з Білорусі на півночі, або з півночі на захід України. Це, власне, те, на що ми маємо розраховувати. Бо сподіватися на те, що до квітня ми зможемо створити якісь сили ще відновити після цих всіх, ви бачите, вимотування нас на фронті цією обороною, я б не сподівався так рано якихось наших нових сил, спроможних до наступу. Тут слід розуміти, не слід переоцінювати всі оці, я ще раз наголошу, фортеці духу. Фортеці духу – це епізод. Це ми ще там будемо відступати і відступати, ймовірно, на сході, і не один раз, якщо вони так в це вчепилися. Це, розумієте, головне мистецтво війни не руйнувати свої ресурси, не руйнувати свої резерви на завідомо програшну справу. І от якщо ви навчитеся ціною великої крові не марнувати свої ресурси, не підсилювати себе там, де ти програєш, то можливо сподіватися і на перемоги за сприятливу ситуацію. Ми можемо дозволити собі втратити кілька населених пунктів, втратити кілька рубежів. Це для нас менш небезпечно, бо ми отримаємо за це допомогу. Зараз уже починають натякати на літаки, я щось особливо не вірю, почекаємо. І я не зміг перевірити оригінал мови, що кажуть, нам дають цілий взвод танків. Я не знаю, чи там був написано Плутон, треба буде подивитися, може це не неякісний український переклад, але якщо нам вже дадуть цілий взвод танків, уявляєте, це цілих чотири машини ми отримаємо, леопарди. Це серйозна підтримка і Побачимо, як ця підтримка буде розвиватися далі. Поки що битва ведеться не в Бахмуті, не в Соледарі. Повірте мені, це бої місцевого значення, просто що вони знайшли засіб нарешті нас вимотати. Битва відбувається в повітрі, битва відбувається над Україною, битва відбувається за наші енергосистеми. Поки що, відверто сказати, ми програємо, а поки є світло, дивіться фільми, бо інколи треба на якийсь час піти з реальності. Bye.
Лайкайте, поширюйте, підтримуйте і молимся.